Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо наш новинний блок на каналі Chaplinsky Vlog в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Це новини «Що ся робе?». Поїхали! У Львові таки відновлять зруйноване мозаїчне панно «Інформаційний простір», яке було розташоване на першому поверсі колишнього магазину «Союз Друк» видавництва «Вільна Україна», що на вулиці Стрийській. Підготовчі роботи мають розпочати навесні 2024 року, а викладати саму мозаїку влітку. При цьому панно відновлять не на тому місці, де воно було історично, а в холі на другому поверсі. Після відновлення мозаїчна стіна буде відкритою для всіх охочих побачити її. Всі роботи з відтворення мозаїки інформаційний простір профінансує ТДВ «Торгпреса», якому належить приміщення. Над відновленням панно буде працювати команда майстрів під керівництвом художника та викладача Львівської національної академії мистецтв Василя Сивака. Нагадаю, що восени стало відомо про чергове знищення чергового мозаїчного панно, яке називається «Інформаційний простір», яке у 1984 році створив відомий львівський митець Богдан Сойка. Мозаїка була виконана зі смальти та заповнювала майже всю площу стіни. Це пейзажна композиція з фігурами п'яти жінок, що символізують п'ять материків та обмін інформацією в світі. Білошкіра жінка, що символізує Євразію та передає книги. У 19-му році Львівська міська рада внесла це панно до реєстру мозаїчних пам'яток. Після того, коли вже знищили були мозаїку на магазині «Океан», міська рада організувала робочу групу і почали вносити близько кількох сотень мозаїк у Львові, які, може, і не всі знали, що такі існують, власне, до реєстру таких от мозаїчних пам'яток. Після розголосу власник приміщення заявив, що не вбачав цінності в мозаїці, адже думав, що вона підпадає під закон про декомунізацію через те, що посередині панно було написано слово «Ленін». Крім цього, власники приміщення заявили, що вона сама обсипалась впродовж кількох років і заявили, що не бачать потреби у її відновленні. Як будуть відновлювати словом «Ленін» чи ні, напевно, питання риторичне. Ось ваші, в принципі, думки з цього приводу, будь ласка, в студію, в коментарі. Але в мене питання одне з'явилося. Що ж так хочуть догодити міській раді з тим відновленням, тобто що вони будуть вимінювати так, політично? Напевно, щось хочуть реконструювати, чи надбудовувати, чи добудовувати до того будинку «Вільна Україна». Також у Львові минулого тижня оголосили черговий архітектурний конкурс, цього разу на створення пам'ятника Євгену Коновальцю. Пам'ятники з громадським простором облаштують на перетині вулиць Коновальця та Бандери, фактично навпроти першого навчального корпусу Львівської політехніки. Йдеться не просто про встановлення пам'ятника, а про створення нового громадського простору з місцями для відпочинку. Для втілення задуму місто оголосило архітектурний конкурс. Призовний фонд становить 450 тисяч гривень.
Премії переможцям обіцяють виплатити з коштів благодійників. Додам, що рішення збудувати у Львові пам'ятник Євгену Коновальцю Львівська міська рада ухвалила ще у 2021 році. Тим часом у Луцьку громадські активісти далі оскаржують фактичну приватизацію гостинного двору в центрі міста. 10 січня в Луцьку відбулася протестна хода до Волинського апеляційного суду, який розглядав скаргу керівника громадської організації «Семиярусна гора». Торік у липні ця ГОшка провела збори громадян, вони стосувалися, власне, майбутнього гостинного двору Прайзлерів і, в першу чергу, пам'ятки архітектури, що в Луцьку на вулиці Катедральній, 4. Представники цієї громадської організації наполягали на проведенні відкритого архітектурного конкурсу щодо цього об'єкту, щоб вирішити подальшу долю пам'ятки, яка руйнується. Натомість луцька влада затвердила єдиного претендента на реставрацію гостинного двору Прайзлерів як переможця конкурсу без проведення справді відкритого конкурсу. Переможцем визнали консорціум двох компаній – ТЗОВ «Любарт ЛТД» та ТОВК «Рібас Hotels Group». Компанія Ribas Hotels Group відома тим, що вона відкриває у спілці з різними інвесторами нові готелі в Україні і вже набрала кілька десятків таких об'єктів, в тому числі і на Буковелі. Антон Лупашко, керівник цієї компанії, відомий тим, що доволі публічна особа і починав з Одеси, і, власне, його головний офіс знаходиться в Одесі, і він звітам в різних містах України відкриває, створює концепції готелів і також відкриває, тому нічого поганого про цю компанію сказати не можу. Кому належить Любарт ЛТД, будь ласка, хто з Луцька, з Волині в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Щодо умов цього конкурсу чи тендеру, який був проведений, консорціум отримав будівлю гостинного двору в користування на 30 років із умовою вкласти в її реставрацію 30 мільйонів гривень. За умовами договору, якщо консорціум не зможе завершити реставрацію, пам'ятка має повернутися у власність громади. За словами голови громадської організації Любомира Дмитришина, їхня громадська організація подаватиме позов до Луцької міської ради щодо порушення процедури укладання договору з приватними інвесторами, яким віддали гостинний двір Прайзлерів в оренду. Хочу вам нагадати, друзі, що в нас є інтернет-магазин мерчу, і хто нас підтримує на Buymeacoffee або на Patreon, ми вам щиро вдячні, тому що завдяки вам ми ще існуємо. А хто хоче отримати щось за те, що нас підтримує, наш канал, то, будь ласка, вам дорога на наш інтернет-магазин мерчу, де ви можете купити футболки з моїми ескізами, або шопери, або скетчбуки, навіть значочки маленькі, і то буде нам дуже приємно, якщо ви десь почіпите їх на свій одяг, чи на рюкзак, чи на сумку. І також я хочу всім подякувати, хто взяв участь у зборах, які ми оголошували у нас на каналі. Це був збір для хлопців з М-Сквот 24-ї бригади, які, зрештою, вони вам подякують прямо от зараз в ефірі.
Передаємо вам вітання від команди М-Squad. Сьогодні ми знаходимося на Донецькому напрямку і воюємо проти російської мерзоти. Хотіли вам висловити щиру подяку усім, хто донатив, усім, хто репостив, усім, хто допомагав нам будь-яким іншим шляхом. Ми закрили збір на 1,3 мільйона гривень, це доволі велика сума. Планували купити на них 50 дронів FPV «Камікадзе». Враховуючи термін збору, ми працювали над цим і знайшли виробників, за допомогою яких купимо не 50, а більше 70 дронів FPV. Тому просимо вас підтримувати нас і надалі. Обіцяємо всі подарунки доставити вчасно і за адресою. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
І також хочу подякувати тим, хто взяв участь у зборі акції «Крила архітекторів». Ми також закрили. Закриття цих зборів для мене показало, що українці вміють єднатися, що вони довіряють і знають, яка конкретна ціль і для кого це потрібно. Тому ще раз дякую від себе особисто, від нашого колективу і, звісно, від хлопців, які на передовій. Переходимо до курйозної новини з Києва. Дарницькі лазні відірвалися від причалу і почали дрейфувати Дніпром. Відомий столичний заклад на воді Дарницькі лазні відірвався і поплив за течією. Заклад був пришвартований до набережної біля Дарницького мосту. Далеко від берега лазні утікти не встигли, вони трималися на ще одному тросі. За словами власників, всі несправності виправили, відвідувачі не постраждали і згодом пливучий комплекс повернули на місце. Заклад збудований в 1950-х роках і є пам'яткою архітектури місцевого значення. Тим часом апеляційний суд зобов'язав УПЦ МП, так звану Українську православну церкву Московського патріархату, повернути маєток Терещенків на Житомирщині у державну власність. Північно-Західний апеляційний господарський суд залишив без змін рішення Господарського суду Житомирської області, за яким палац Терещенків на Житомирщині має повернутися державі. Йдеться про палац в селі Червоне. Пам'ятка понад 20 років перебувала у власності свято Різдва Христового Червонського жіночого монастиря, який входить до УПЦ МП. Будівлю передали в безоплатне користування монастиря ще у 2000 році за рішенням селищної ради. Неоготичний замок, побудований в кінці 19 століття Адольфом Грохольським, після його смерті перейшов у власність відомого мецената та цукрового промисловця Миколи Терещенка. Італія надасть 500 тисяч євро на протиаварійні роботи у Спасо-Преображенському соборі в Одесі, який постраждав внаслідок ракетного удару росіян.
І уряд Італії до кінця січня планує надати ЮНЕСКО перший транш на протиаварійні роботи у Спасо-Преображенському соборі. Сума першого траншу 500 тисяч євро. Гроші мають надійти на рахунки ЮНЕСКО. На зустрічі з представниками цієї організації одеські чиновники також обговорили план на 2024 рік і відновлення Спасо-Преображенського собору, створення майстер-плану історичної частини міста, яка увійшла в зону ЮНЕСКО, та консервація пошкоджених при атаках історичних будівель. Я єдине, що сподіваюся, що італійці не будуть відновлювати ті бутафорні гіпсокартонні конструкції, які проявилися після того, як туди попала ракета, і стало зрозуміло, що церквою і дизайном займалися точно не фахові реставратори, а просто, ну, напевно, якісь там церковні МПшні ієрархи. Ну і зрештою це також була церква в руках Московського патріархату. Щось я не розумію, чи вона буде їм знов повернена, чи це вже буде Українська православна церква, Томосівська, так правильно сказати. Тим часом нагадаю, що під час атаки РФ 23 липня одна з ракет влучила в будівлю цього собору в центрі Одеси. Руйнувань зазнала вівтарна частина, ракетою пробило два поверхи вниз, частина храму залишилася без даху. Будівля ця є пам'яткою історії. Тут похований князь і княгиня Воронцови, частина історії, кажуть, Російської імперії. Храм збудували в 1794 році та реконструювали у 2005 році, після того, як він був зруйнований за Савка в 1936 році. У мене таке враження, що Росія розказує, як вона багато розвиває, вкладає за часів імперії, потім та ж імперія, тільки вже червона, приходить, <laughs> руйнує церкву, потім ми її відновлюємо, потім знову Росія її знову руйнує. У мене таке враження, що ця нація не може зупинитися, щоб щось не збудувати і потім його кілька разів руйнувати. В столиці петиція про передачу костелу Святого Миколая релігійній громаді Римо-католицької церкви зібрала необхідну кількість голосів. Після пожежі в 2021 році стан будівлі погіршується. Для порятунку костелу парафія та Міністерство культури підписали меморандум, відповідно до якого було домовлено передати приміщення церкви релігійній спільноті після завершення протиаварійних робіт. Однак станом на зараз умови меморандуму залишаються невиконаними, а термін його дії минув 5 листопада 2023 року. За розпорядженням уряду Мінкульт мав до кінця 2023 року передати будівлю костелу громаді. Втім, умови розпорядження не були виконані. Тепер ж парафіяни сподіваються на реалізацію петиції. Якщо ви живете в Києві і ви католик, ну і зрештою не обов'язково, що ви католик, але я думаю, що це логічно віддати цю церкву, цей костел, власне, католицькій громаді.
До новин фірми. В Парижі побудували квартал з так званим нульовим вуглецевим слідом. Французька архітектурна компанія ТВК завершила будівництво кварталу у Парижі, де головним будівельним матеріалом був вапняк. Квартал став першим в столиці Франції з нульовим рівнем викидів вуглекислого газу. Проект включає квартири, молодіжний гуртожиток, студентські гуртожитки, готель, офіси, ресторани, магазини та спортивні споруди і майданчики. Висота будинків варіюється від 7 до 9 поверхів, кожен з яких має перші поверхи, виконані з низьковуглецевого бетону і спроєктовані таким чином, щоб забезпечити просторі внутрішні простори. Громадські простори, включаючи ресторани, магазини, розташовані, очевидно, на перших поверхах будівель та виходять до центрального саду. Загальна площа комплексу 35 тисяч квадратних метрів. Він є найбільшим будівельним об'єктом із вапняку з часів реконструкції Парижа всередині 19 століття. Тим часом у іншій столиці, в Лондоні, не будуватимуть величезний концертний хол Sphere. Американська компанія Madison Square Garden відмовилася від планів звести велетенський розважальний центр Sphere у східному Лондоні. Схожий проект компанія успішно реалізувала у Лас-Вегасі, і я думаю, що багато хто з вас міг бачити в Ютубі те, як неймовірно ця споруда там виглядає, але натомість контекст зовсім інший. Якщо Лас-Вегас – це місто посеред пустелі, фактично місто розваг, яке так і задумувалося, то все-таки Лондон – це місто, де живуть люди. MSG хотіла побудувати свій центр у Стратфорді. Ззовні його мав освітлювати світодіодний екран із найвищою роздільною здатністю у світі, а також захоплюючі звукові системи для проведення концертів будь-якого штибу. Всередині сфери могли б розміститися 21 тисяча місць для глядачів, і висота будівлі становила б приблизно 91 метр. В листопаді минулого року мер Лондона Садік Хан вирішив заборонити будівництво цієї сфери, бо, на його думку, новий об'єкт спричинить значне світлове вторгнення, що призведе до шкоди зовнішньому вигляду сусідніх об'єктів, також шкоди для здоров'я людей і значної шкоди для загального комфорту. Людям, які живуть поблизу запропонованого місця забудови, представники забудовника запропонували встановити затемнювальні жалюзі, однак така пропозиція обурила лондонців. Раніше ця ділянка, площа майже 200 соток, використовувалася як тимчасова автобусна стоянка під час Олімпійських ігор у Лондоні у 2012 році. З свого боку, як архітектор, хочу сказати, що, звісно, це є дуже крута споруда. Якщо ми говоримо про Лас-Вегас, я бачив, як там виступали U2, ну, звісно, не наживо, а в YouTube. І це, звісно, є пам'ятка інженерії, я вважаю, і конструкторської думки, і також акустичної думки, взагалі всіх, скажімо, медійних дотичних інженерів. Ось, ну, але буває так, що щось дуже геніальне буває не до місця.
У Тірані компанія ООДА спроектує шаховий хмарочос у вигляді вертикального села. Португальська студія ООДА представила проект хмарочосу Хора Вертикалі в Тирані. І складається він із 13 кубічних об'ємів в шаховому порядку. Будівля заввишки 140 метрів, яку заплановано розпочати навесні 2024 року, включатиме квартири, комерції та громадські простори. Три ряди з трьох кубів сформують основу будівлі, деякі з них повернуті, щоб утворити вузькі проміжки. Зверху будуть розташовані два куби, що стоятимуть пліч-опліч, а потім два окремих, щоб утворити будівлю заввишки 6 кубів. Верхній куб матиме кутові балкони. До слова, раніше нідерландська студія MVRDV також оприлюднила плани будівництва хмарочоса в Тирані, що силуету буде нагадувати бюст видатного албанського історичного діяча Герджа Кастріоті. Взагалі Тирана взяла курс на таку строкатість в забудові, не сильно хтось дбає про, я так розумію, про зонінг чи якусь силуетну концепцію. Дуже тішиться різним архітектурним фокусам і таким, я би сказав, егоїстичній архітектурі. Ну, така ансамбль егоїстичної архітектури, напевно, також ансамбль. Як воно буде звучати вже коли це все закінчить, подивимося. І думаю, хто був в Тирані, поділіться, будь ласка, своїми враженнями про це місто. У Сполучених Штатах зносять кільцеву дорогу, на її місці будують житло та зручні для пішоходів вулиці. Кільцеву дорогу в місті Рочестер в штаті Нью-Йорк збудували у 1965 році. Вона розділяла райони і ускладнила мешканцям пересування між районами міста. Під час будівництва знесли майже 1500 житлових і комерційних приміщень. Тепер же міська влада вирішила демонтувати магістраль і зробити цю частину міста більш зручною для пішоходів, велосипедистів і запустити громадський транспорт. На сході міста, на місці колишньої магістралі, вже збудували міську вулицю з пішохідним бульваром і велосипедними доріжками. Також додали озеленення. Крім цього, тут збудували бізнес-центри і Національний музей ігор The Strong, присвячений настільним і відеоіграм. Трансформація північної частини кільцевої дороги, за очікуванням мерії, матиме ще більший ефект, ніж перша частина. Під час обговорень мешканці міста висловились проти висотної забудови та на користь малоповерхових будинків, доступних за ціною. Наймовірніше, частину ділянок забудують односімейними особняками, але ближче до центру забудова ставатиме щільнішою, з більшою висотністю і змішаною функцією кварталів. Як бачимо, в Штатах переймають європейський підхід до урбаністики, і ті люди, які дуже часто, ну, може не так дуже часто, бо моя аудиторія трохи прокачана вже в темах урбаністики, але бували завжди люди, які казали: «Посмотрите, як в Америці».
От, то ми бачимо, що Америка тепер вже також стає притомнішою і розуміє, що всі ці вкладання десятиліттями в автомобільну інфраструктуру призвела до жахливих міст, до жахливих просторів, де люди фактично, якби навіть і хотіли, вже навіть не мають де пересуватись пішки або велосипедом. І я думаю, що це буде хороший почин для інших міст, як приклад для хороших рішень і для їхніх місцевого розвитку міського планування і урбаністики. Друзі, у мене все на цьому. Кому сподобались новини, ставте лайк, будь ласка. Кому не сподобалось, також поставте дизлайк, ми все витримаємо. Дуже буду вдячний за коментарі і особливо ми вдячні тим, хто цінує наш вклад, хто не любить Patreon, ми для вас також маємо сторінку на Buymeacoffee. І, в принципі, Patreon ніби теж не найгірша платформа. Ті, хто мене питає, чому ми не відкриваємо спонсорство на YouTube, то поясню, що забирати 30% з донатів, ми вважаємо, що це було би занадто, виглядає як просто пограбування. Тому ми не відкриваємо на YouTube це кнопку спонсорства. Все, дякую за все, дякую за те, що разом з нами. І ще раз дякую всім, хто долучився до зборів на дрони для наших військових. Слава Україні, слава Збройним силам, вперед до перемоги!